Знаєш, що мені подобається? Перше, що вони змінили ключі, і вони попакувалися для сліпих, і тут є оце, щоб закрити машину. Ну що, ну це ж добре.
Вже немає сил обслуговувати той ВАГ або бе ем ве? Toyota Camry – це твій вихід. Зараз поясню, в чому прикол. Toyota Camry п'ятдесят випускається з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. В чотирнадцятому був рестайлінг і її почали називати п'ятдесят п'ятка. У нас автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто п'ятдесят п'ятка. Дизайн тут, м'яко кажучи, ніякий, але власників це не парить. Власникам головне, щоб або шашка на дах залітала, або СГУшки та стробоскопи залітали під рішотки радіатора. І ще, що важливо власникам цих автомобілів, в якому стані вони продаються. Тому перше, що треба зробити, коли ти приїжджаєш купити собі таку тачку, це розпочинати її огляд з морди автомобіля. Тому що проблемне місце Camry п'ятдесят і п'ятдесят п'ять – це капот і кришка багажника. Вони по заводу починали ржавіти, навіть коли не фарбовані. Плюс сколи. Це вже нормальна історія. Тут цей клюв, він дуже сильно піскострується. Далі хром. Він починає трошки злазити, як, наприклад, тут і тут. Плюс к пробігу двісті тисяч кілометрів фари, як правило, на автомобілі вже заматовані. Тим паче, якщо автомобіль дуже багато їздив по трасі. Але люди полірують ці фари і затягують їх в плівку. Тому приїхав, подивився, чи є плівочка, і по цим факторам вже можна трошки припустити реальний пробіг автомобіля. Далі бачимо, туманки трохи проблемні, тут вже є волога. А? Якого вона року, як думаєш? Ні, п'ятнадцятий. Ну, ну п'ятнадцятий. А в них хрест чотирнадцятого. Спасибо, всього гарного дня. Бачиш, людина дивиться на Камрі, але вона не знає, куди дивитись перед купівлею. Тому дивись далі. Одразу ідемо, відкриваємо капот, щоб перевірити, чи він почав ржавіти. Клац сюди, підходимо. Тут в нас, звісно, є рычажок, ми його сюди і вау! Газові опори, але вони нас зараз не цікавлять. Нас цікавить заглушити двигуняку, щоб він нам не заважав по звуку, виняти про всяк випадок ключі і дивіться. Капот. Якщо капот оригінальний, тут є слово Toyota. Якщо не оригінал, тут десь буде значок Тайваня. Далі, крило. Щоб оглянути болти крила, треба зняти цю пластмаску. Беремо її і просто в бок. Клац, клац і все. Тут можемо дивитися болти. Але правило, якщо щось ламаємо, то купляємо нове. Тут ми оглянули болти, дивимося, щоб не було ніяких маркіровок Тайвань. З іншої сторони так само. Сторону. Раз, раз, Все, маркіровок Тайвані нема. Супер, клас, ідемо далі. Двері, класична проблема, вони починають кородувати по низу. Далі резиночку цю трошечки ми відгибаємо, дивимось на сварну точку штатну, чи вона є на місці. Вона тут знімається дуже легко, але потім так само легко її треба встановити назад. Пробігаємось очами по пройому, зачиняємо дверку, оглядаємо другу дверку. Така сама історія з резиночкою. Далі арочки, чи в нас в порядку, чи є тут корозія під штатною плівочкою. І підходимо до кришки багажника. Але ми не можемо її відкрити звідси. Або з ключа, або з салона. Просто відкриваємо водійську дверку, дергаємо ручку, підходимо, багажник сам не відкривається. Клас сюди пішов. І тут що ми бачимо у власника Camry? Це є номера для суєти і квиток від безробіття. Плюс в нас запасочка присутня прямо в багажнику, тому що прямо під обшивкою багажного відділення в нас що? ге бе о. Також, звісно, підіймаємо цю обшивочку, бачимо балон. Тут пінопластові ці штуки ми підіймаємо також вверх, оглядаємо багажник і присідаємо, дивимось, чи тут все нормально. А якщо ми дивимось машину мутного типа і кажемо, тут сварка, в нас приварено заднє крило, тип робить ось так тобі, і ти вже продовжуєш їхати тут в багажнику. До речі, якщо я, наприклад, закриюсь, то звідси я вже не зможу вийти, тому що це європейська версія, тут немає ручки, як у американця. Олег, допоможи! Ей!
Що?
Доброго дня! Вас приветствує рекламний менеджер компанії Hotline Finance. Чи не бажаєте оформити страховий поліс на свій автомобіль? Ти не дослухав! Сервіс Hotline Finance – це сервіс по оформленню страхового полісу буквально за п'ять хвилин. Переходиш за посиланням або в тебе вже є додаток від Hotline Finance і починаєш оформлювати страховочку на свій автомобіль. Просто вводиш номера, дані підтягуються автоматично. І обираєш для себе страхову компанію і тариф, який тебе влаштовує. Але якщо тобі буде здаватись, що задороговато, у мене для тебе є промокод на знижку в десять відсотків. Звучить він так: ARCHI десять, знижка десять відсотків на будь-який страховий поліс. Тому посилання на Hotline Finance в описі. А я скажу, що Camry дуже класний дизайн і дуже класний багажник. Дивіться, людина прям влазить з кайфом. Випустіть мене, будь ласка. Пожалуйста. Я хочу далі розповідати. А оскільки мене не поспішають випускати, я покажу вам, як вилазити через спинку заднього сидіння, якщо вона відкидається одна. До речі, тут спинку з салона відкинути не вийде, але в багажничку є два таких троси, які ми дергаємо, і дві спинки в нас складаються. До речі, вилазити прям нормально з кайфом. Я можу перелізти ось сюди Скажем так, на праву частину. Спинку фіксуємо, сідаємо, і я одразу почуваю себе у бізнес-класі. Та і все, в принципі, а що тут ззаді розповідати? Подлокотник центральний у нас присутній. Тут два подстаканника, це в нас чохли, тут куди дує печка і місця позаду достатньо. Кармашок для ригашок мінімальний на чохлах є, ручка плавна, підсвіточка вмикається рукою. Все, а, ще пепельничка, вибачаюсь, тут люди поболі, вони їдуть і курять трошечки в дверну карту, да, не на вулицю. Це клас. Але ж нащо мені салон, коли мені, по-перше, важливо, які тут двигуни. Тому спочатку двигуни. Двигуни тут тільки бензинові і тільки атмосферні.
один А Зет Ф Е.
Це двохлітровий, на нашому ринку їх немає. А ось два А Р Ф Е два і п'ять – це самий популярний двигун в Toyota Camry. Він має сто вісімдесят кінських сил, це алюмінієвий блок, чугунні гільзи і є два фазообертачі. Плюс ГРМ тут ланцюговий. Ланцюг витягується на пробігу двісті-триста тисяч кілометрів. Із проблем це в перші роки були питання по фазообертачам, але була відзивна компанія і їх замінювали на нові. На сьогоднішній день по цьому питань немає. Реальний ресурс двигуна під п'ятсот тисяч. Ланцюг міняти не треба. Все, що треба робити після пробігу двісті тисяч кілометрів, це дивитися вже на прокладочки. Тобто, от як в нас клапана кришка вже запотіває, починає ссатися сальники. Коротше, дивимось просто на зовнішній стан двигуна. Реально питань по ньому немає. Ну, якщо прям докопатися, то можна докопатися до такого елементу, як балансірні воли. Вони йдуть в одному корпусі, і там деякі шестерні композитні, а деякі стальні. І ось коли цей вузол виходив із строю, то двигун починав працювати з вібраціями. Але це я прям докапуюсь. По факту ці автомобілі люблять конкретно за ось ці двигуни два і п'ять і ще є Це три і п'ять ві шість, за який і Toyota Camry відомо.
два Ж Р Ф Е.
По факту три і п'ять має двісті п'ятдесят кінських сил, два і п'ять сто вісімдесят, коробка в них однакова, шестиступеневий звичайний автомат. І тут немає більше що розповідати. Коли тобі потрібен просто автомобіль на кожен день, звичайний на хасіку, ти береш звичайний два і п'ять, їздиш економічно. А якщо ти темщик мутний, треба щось доганять, пришвидшуватися, показувати кентам, як вона валить, для тебе є три і п'ять і ремонт коробочки кожні сто тисяч кілометрів. Все, механіки немає, дізеля немає, турбових двигунів немає. Просто звичайний атмо, газик на кожен двигун, кайф, удовольствие. Якщо все, що ти любиш, це купити автомобіль, заправляти автомобіль і продавати далі автомобіль. Ніяких ремонтів, ніяких питань. Просто, ну, по мелочі щось, хоча, що таке, що тут по мелочі? Та ну нічого, ну стартер ригне на пробігу триста тисяч. Ну перебереш за дві тисячі гривень, короче. Те, що тут під капотом, це кайф і самий великий плюс цієї тачки. Можливо, правда, єдиний, ну. <laughs> Короче, в салон.
В салоні цього автомобіля розумієш, чому вони наглухо тоновані. Ну, це просто мрак. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року. Ось це все реалізовано і намальовано. Ну, приборка — це Geely Emgrand дві тисячі одинадцятого року. Воно просто все синім. Тут власник додав ще підсвіточку, вона вже непогано виглядає. Але в цілому по матеріалам, по цьому дереву, по цьому, як совєтському селектору переключення передач. Ну дивіться, це ж ну, старий Мерседес вісімдесят п'ятого року. Але дивіться, як зроблено розумно. Якщо автомобіль зламався, от він заглушений, в нас селектор не перемикається. Одразу є зовнішня кнопка, де ми її затискаємо і можна клацати селектор. Далі тут у нас підстаканнички два, але ця центральна херня, вона виймається. Навіщо? Непонятно. Тут невеличка шухлядка, тут підлокітничок їздить, виїжджає вперед. Тут древесина, яка відчиняється, і це в нас пепельничка, два підігріва сидінь. Так, в нас не потужна комплектація, в нас запуск з ключа іде, але я їздив на Камрі, яка була прям жирна. Там задній диван був електро, там був центральний підлокотничок з управлінням, але вона відчувається так само. Тому що ідеологія Камрі не бути крутою, ідеологія Камрі бути простою, щоб це була велика інформативна кнопка. Тут у нас екран сенсорний, він такий, він тупить, він он, трошки його вже хтось продавив внутрь. Коротше, сюди, як правило, ставлять вже широкий Android. Сюди можна ж диск вставити. Тут старий годинник, як на Ланосі, як на будь-якому японському автомобілі дві тисячі хрен пойми якого року. Коротше, вона нібито з візуальними моментами преміума, а по факту ти сидиш як, ну, в дерев'яній тачці, в якій є газ, є ножничок, є відкриття капота, є склопідйомники, які автоматичні, але в нас чомусь водійське не автоматичне. Є проблеми, це рульовий кардан, хрестовинка там починає цокати, але це не парить жодного власника Toyota Camry, тому що все, що їм тут треба, це робити ось так. Доїхав куди треба. Все. Задня камерка, естественно, тут є. Навіть на кермі перемикання є оці от виямки, які Олег назвав як для сліпих. Все, що тут, куди, що із крутого? Бардачок, в якому я не можу показати, що лежить, проте він дуже великий. Він в два рази глибший, ніж бі ем ве. Тобто документики тут будуть лежати з кайфом. Є очочниця, є зеркальце, Є лампочки вже білі, встановлені власником, да, і все. Плюс сідушка відверто для мене некомфортна, тому що вона просто як кресло, як диван. Мені комфортно, коли сідушка анатомічна, коли вона обтікає мою спину. А тут я просто сів, провалився внутрь і просто це одраю так от на газу. Я йду додому. Я не можу сказати, що я відпочиваю. Напевно, відпочивають або ті, в кого вже спина ненормальна, або тучні люди, або ті, в кого спина адаптована під цю сидушку. Але ну мені от не так, не так. Ну от воно якось, ну тупо не моя тачка, поняли? Це от всі отак от. І на м'ягенькій подвісочці, до речі, в рестайлінга підвіска більш м'яка, ніж в Дореста, це рест, тому я прямо так от на чилі їду додому і все. Ніяких амбіцій, ніяких бажань понавалювати, просто спокійно із точки А в точку Б. По суті, залишається зрозуміти, як їде ця тачка і чи потрібна вона тобі. Але перед тим, як навіть їхати її дивитися, треба перевірити за допомогою сервісу CarVertical, тому що ти зможеш подивитися, який у авто був пробіг і чи були зареєстровані Д Т П. Наприклад, є офіційна машина, все класно, пробіг сто сімдесят чотири тисячі кілометрів на сьогодні, але перевіряємо за допомогою сервісу CarVertical і бачимо, що, по-перше, є тридцять три фотографії, як вона продавалась колись, це приємно, можна побачити, в якому стані вона була, і одометр. Тобто ми тут бачимо, що в дві тисячі шістнадцятому році автомобіль мав пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів, а потім через п'ять років він вже мав пробіг сто п'ятдесят три тисячі кілометрів, тобто автомобіль скручений, і далі на сьогодні він вже наїздив ще двадцять тисяч, і виходить в нього пробіг сто сімдесят три тисячі кілометрів. Плюс було два невеликих Д Т П розрахунковою вартістю в двадцять тисяч гривень. І з цією інформацією я вже приймаю рішення, потрібна мені скручена бита Camry чи ні. Але зараз я вам ще покажу, на що вона здатна за кермом, щоб ви розуміли, чи потрібна вам така тачка. Плюс, дивись, у нас є виріз під вихлоп, але вихлопа немає. Це значить, що два і п'ять. А в три і п'ять просто буде ще одна баночка і шильдик ві шість. Тобто вони тут не заморачувались, щоб робити різні бампера. Ось в цьому бюджетність і практичність Camry. Поїхали газаньом.
Е, ну да. Ем, драйв. І поїхали. Прямо перед нами лежачий поліцейський. Ми його переїжджаємо з кайфом. Газку і поїхали спокійно. Автомобіль взагалі не провокує газування. Плюс у нас додатково ще зроблена шумоізоляція. Тому ми просто в драйві газуємо. Керованість тут, ну це Camry, брат. Керованості нема, є комфорт. А тобі треба вибирати керованість чи комфорт. Ну, Camry, так сказати, Toyota одразу прийняла рішення. Тому в поворот, скільки у нас? п'ятнадцять кілометрів на годину. Оп, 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 фу, хорош. І от зараз навіть коробку, якщо ми спорт дамо, я не розумію, на що це робить. шістдесят, вісімдесят. Я поняв, зараз заміряємо. Далі повертаємо в драйв і на спокійненькому їдемо. А що? Заміряємо. Три людини в салоні. Вимикаємо кондиціонер, вмикаємо спорт, вимикаємо стабілізацію. Автомобіль готовий. Трошечки підіймемо газ. Трошечки от з двох тисяч пішли. О, навіть подбуксувала. Єсть. Ах, проблемка, я вже поняв. Получається, ну, господи, все життя уйшло на цей розгон. Получається нуль сто, десять і вісім. Тільки моментик, ми були на газу. Вмикаємо бензик і зараз буде ідеал. Опять підіймаємо оберти. Стоп. Підіймаємо оберти. Поїхали. Оце вже краще. Але довго. шістдесят в нас зараз, вісімдесят. І зараз буде сто. Давай, да, сто. Ах, десять і три. Да. Тобто цей автомобіль розрахований для спокійної їзди. А якщо ти хочеш газувати на Camry, тобі потрібно виключно три і п'ять версія. Цей же автомобіль ще й обладнаний обмеженням швидкості в сто кілометрів на годину. А виглядає це обмеження ось так. Воно знаходиться прямо зараз позаду мене. Тому власники таких автомобілів з таким обмеженням вже не ганяють. Їм вже не до цього. В них справи є більш важливі, ніж наказати когось со світофора. Ходовка у Camry максимально проста. Макферсон попереду, Макферсон позаду. Гальм тут не вистачає, якщо ти ганяєш по трасі, але по місту, в принципі, окей. Тобто тут є обманчиве відчуття, ніби ось ти на невеликій швидкості, коли пригальмовуєш, то вроді би все окей. Але по факту, коли швидкість збільшується, то далі гальм ну просто немає.
Але головне – це зрозуміти ідеологію цих автомобілів. А по факту ці автомобілі не купляють просто так, до них доростають. Тому що ті люди, які беруть ці автомобілі з салона, ну, в них є плани на цей автомобіль. Це, як правило, такі темщики, це, як правило, структури. Чому? Тому що їм потрібна надійна машина, яка буде кожного ранку запускатись і вести тебе із точки А в точку Б. Плюс непогано виглядати, при цьому виглядати нейтрально. Тонування бахнули, підсвіточку, можливо, антихром, і все. Ти вже не розумієш, хто їде в цьому автомобілі. Або таксист, або дуже важлива людина. І всім таким людям потрібні просто надійні і прості автомобілі. Плюс є період в житті, коли тобі потрібна тачка, яка тебе не парить. Тому в мене є знайомі, у яких були круті спортивні автомобілі, але вони все одно прийшли до Toyota Camry. Тому що, коли в тебе з'являється, наприклад, дитина або сімейні обставини, тобі в конкретну частину життя потрібна проста, надійна, зрозуміла тачка. І ось для цих людей і існує Toyota Camry. Чи купив би я собі таку тачку? На сьогоднішній день ні, але я не знаю, що буде завтра. І я розумію, що, скоріш за все, ми всі прийдемо до ось таких простих і зрозумілих автомобілів, в яких немає технологій, проте вони тут і не потрібні. Все, що мені б, звісно, хотілося, це щоб двері фіксувались. Але, ну, як би фіксатор зламався, він в них виходить із строя з часом, і далі ти просто, ну, отак от від вітра вона гуляє, да і все. Як зрозуміти на Camry, чи скручений пробіг? По факту по блокам майже ніяк. Як зрозуміти це візуально? Ну, ти дивишся, наприклад, амортизатори стойки тут ходять до двохсот тисяч кілометрів, тому ти бачиш, якщо вони кручені, то це вже пробіг більше. Далі ти дивишся салон, але в нас салон, наприклад, тряпочний і на ньому є чехли. Дивишся на кермо, але кермо, по-перше, ходить непогано, по-друге, його можна замінити. Накладки педалі те же саме. Тому, як правило, коли ти приїжджаєш подивитися для себе Camry, ти дивишся на общий стан автомобіля, на то, як відпіскоструєна морда, відпіскоструєний дах. І ще прикол цих тачок, що їх всі хочуть нефарбованими. Я думав, чому так виходить, і в мене є відповідь. Тому що тут не так багато плюсів, за які ти можеш зачепитися. Тут немає емоціональної частини. Цей автомобіль ти купляєш сугубо сухими цифрами. Тому тобі потрібен максимально цілий нефарбований кузов, щоб потім її легко продати в ті гроші, в які ти її взяв. Плюс гарна технічна частина, щоб ніде нічого не запотівало. Коротше, люди, які шукають ці тачки, вони шукають ідеал. Проте низ ринку на ці автомобілі розпочинається з вісьми тисяч доларів за таксі з Америки з пробігом шістсот А такі одразу сімнадцять. А наші люди хочуть ось таке десь за десять-дванадцять і вірять в те, що там по низу ринку ця машина за десять буде не фарбована, буде надійна, буде обслужена, але цього не існує, тому що гарний автомобіль завжди коштує грошей. І з Тойотою це дуже чітко видно. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснив ідеологію цього автомобіля. Щастя, здоров'я, підписуйся на канал, якщо цікаво. І пока, і начальство, як правило, давай, два слова, як завжди.
Ну, це я тобі вже казав, як люксовий Ланос.
Ну, є щось таке.
Так. Ну, типу, вона проста як барабан, навіть по електриці, по двигуну, по коробці і так далі.
Жорстко.
Ну, проста, по ходовці теж. Ну, там многорычажка, але все одно проста, типу, як в Жигулях. Це сайлентблочок, сайлентблочок, паличка, все, більше нічого нема. Ну, типу, тут нема чому ламатися, условно. Даже е, скільки історій було, що там Toyota зламалась, і там реально поломка в бреде каком-то. Ну, типу, не так, що там что-то развалилось. Там где-то проводочек даже не отгнил, а что там хтось именно туда лазил, там, условно, как датчик коленвала отвалился за то, что криво поставили газ. Ну, это вообще бредово. Но от сам факт, ну, д- двері не відкриваються, кнопки багажника нема, ну це ду- дурість. Я не знаю, як воно працює, оце так користуватися цим всім постійно. А по суті, ну, просто проста тупа барабанка.
І це відповідь на біль тих, хто вже запарився робити стейдж, поняв? Оце заміну масла раз п'ять тисяч.
А на.
Люди інколи, ну я дивлюсь, машини стейджовані, люди їх продають, я кажу, що ти будеш далі брати? Він каже, братан, чесно, я устал, я вже не можу. Постійно мастило треба купляти нормально, його треба постійно міняти, а в мене є Кент, якого Camry два і п'ять, він міняє масло, дай Бог, щоб раз десять тисяч міняв, і йому похер вообще. Їхав в яму, як дав на сто, а мортик застучав, він каже, та поміняю потом, немає часу, мені і так нормально. Там в Camry все одно, як все скрипіло в салоні, так і скрипить, ще просто стучок добавився, а мені похер, бо я просто хочу майже безкоштовно на газу їздити з точки А в точку Б і ще й потім продавати машину майже в ті гроші, які я взяв. Все, тут ось така максимально проста і зрозуміла ідеологія по цьому автомобілю. Я сподіваюся, що це було не скучно. Ну, вроді ж ні.
Це все, закругляйся.
Коротше, Camry максимально зрозуміла. Щастя, здоров'я, пока.